Друзі, ви колись замислювались, чому ви іноді відчуваєте те, чого не можете пояснити? Чому вам знайомі міфи, образи, історії, які ви навіть не вивчали? Відповідь у колективному безсвідомому. Всім привіт! Мене звати Таня, і я вітаю вас на своєму каналі Таня Ом Намо. Сьогодні я розповім вам про те, як працює поле архетипів і як воно впливає на ваші рішення, відчуття і навіть долю. Термін «колективне безсвідоме» увів Карл Густав Юнг. Це невидиме енергетичне поле, в якому живуть спільні для всіх людей образи, емоції і сценарії. Колективне безсвідоме – це пам'ять усього людства. Ти можеш не знати історії богинь або героїв, але ти відчуваєш ці архетипи в собі. Архетипи – це моделі поведінки, енергії, станів. Вони як глибокі програми в нашій підсвідомості. Наприклад, ми візьмемо архетип матері – це любов, турбота, жертвування. Також архетип воїна – це дія, захист, боротьба. Архетип мудреця – знання, спокій, стратегія. І в кожному з нас є набір таких сил. Архетипи – це не тільки казки і міфи, це те, що проявляється у ваших вчинках. Коли ти борешся за себе, в тобі говорить воїн. Коли ти шукаєш глибокий сенс, тут пробуджується мудрець. Коли ти дбаєш про інших, проявляється мати. Ти вмикаєшся у ці образи автоматично, і навіть вибір партнера часто залежить від активних архетипів у твоєму полі. Колективне безсвідоме – це не тільки ресурс, це також і ризик. Коли ти заходиш у чужі поля, наприклад, на масових заходах, церемоніях, групових практиках, ти можеш ніби підхопити чужі емоції і програми, які просто не твої. І якщо ти не маєш власної опори, ти легко стаєш частиною чужої історії. Саме тому ми практикуємо кундаліні-йогу для того, щоб налаштувати свій внутрішній центр, для того, щоб стати своєю внутрішньою опорою і створити енергетичний захист навколо себе, тобто своє внутрішнє свічіння, яке просто затьмарює усе не твоє. Що важливо? По-перше, потрібно пам'ятати, що твоє, а що нав'язане. Далі потрібно розвивати внутрішню спостережливість. Тобто ми постійно запитуємо себе, а зараз це мої емоції, зараз це мої думки, зараз це мої бажання. Ми маємо підключатися до архетипів усвідомлено через практики, медитації, символи. Ти можеш вибирати, який архетип активувати в собі. Наприклад, я використовую для цього карти Таро. Я на них не гадаю, не роблю розклади, Але я допомагаю собі активувати певний архетип за допомогою відповідного аркану. Ти не маєш бути жертвою програм, ти можеш стати автором свого власного шляху. Колективне безсвідоме – це як океан, ти можеш в ньому втонути, а можеш навчитись плисти. Друзі, якщо ви хочете глибше розібратись у своїх архетипах, напишіть, будь ласка, в коментарі «Хочу розібрати архетипи», і я зроблю окрему серію відео. Ну і якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій телеграм і розкривайте свою справжню силу разом зі мною. Також я запрошую вас на свої заняття з кундаліні йоги. Я проводжу індивідуальні заняття, іноді у дні сили я проводжу і групові практики. Спостерігайте за анонсами у моєму телеграм-каналі і в інстаграмі. Друзі, я ціную кожного свого підписника. Я вдячна кожному за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!